Щось насувається. Щось темне. Я відчуваю це. Це новий початок. Для декого війна. Для інших влада. Давно не бачилися. Багато чого змінилося. Я почула шепотіння щодо повернення Трауна як спадкоємця імперії.
I started hearing whispers about Thrawn's return as heir to the Empire.
Ми маємо готуватися до найгіршого. Падіння джедаїв завершилося багато років тому.
The Jedi fell a long time ago.
Їх майже не лишилося.
There aren't many left.
Можливо, настав час для нового початку? Асока! Зоряні війни!